Всім привіт, я Ярослав, вітаю вас на моєму особистому каналі. Я зараз рідко щось тут публікую, але це відео дуже важливе і для мене особисто, і я вважаю, що і для суспільства в цілому. До речі, одночасно воно буде опубліковане і мовою оригіналу, тому кому не потрібен перекладач, посилання буде в описі. Сьогодні я розповім вам про хорошу справу небайдужих людей. У маленькій, але надзвичайно згуртованій країні Естонії ком'юніті волонтерів об'єдналися задля допомоги Україні, у тому числі і мої друзі, з якими я познайомився, коли навчався і проживав в Естонії. Мені вдалося дізнатися, що ж все почалося і чому люди, які живуть за сотні кілометрів від України, продовжують допомагати і підтримувати нас уже протягом трьох років і не втрачають свого ентузіазму.
We bring uh, cars for Ukraine military.
Ми привозимо автомобілі для української армії.
When the war started, or the full-scale invasion on uh, twenty twenty-two, I felt that I would like to help Ukraine somehow.
Коли почалася війна, маю на увазі повномасштабне вторгнення у дві тисячі двадцять другому, я хотів якось допомогти Україні, але, чесно, спочатку не мав уявлення, як саме.
I actually had no idea what to do, so we organized some uh, fast.
Ми почали з гуманітарної допомоги тощо, але дуже скоро ми зрозуміли, що українській армії необхідні позашляховики та пікапи.
We realized that uh, Ukrainian army needs uh, all-terrain cars and pickups.
Позашляховики – це одна з найнеобхідніших речей для наших захисників. Вони допомагають виконувати бойові завдання, евакуйовувати поранених та доставляти провізію та необхідні засоби.
I kind of promised myself uh, that I will help Ukraine until the war lasts, but I never uh, realized that it can last so long.
Я дав собі обіцянку підтримувати Україну до кінця війни, але я ніколи не усвідомлював, що вона буде тривати так довго.
То з чого ж усе почалося?
A car which was um, pickup that was not running, and we managed to fix it, and uh, it was,
Це був пікап не на ходу. Нам вдалося його полагодити, і це було оцінено.
Так і почалася історія з машинами. А від початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні на рахунку проєкту уже близько п'ятдесят позашляховиків для потреб української армії.
to be honest, um, this is, at first we were running uh, this uh, support project with uh, our own, uh,
Відверто кажучи, з самого початку на цей проєкт ми витрачали виключно власні кошти, але люди хотіли підтримати нашу ініціативу.
Друзі, знайомі та інші люди захотіли долучитися до проєкту фінансово. Перші донати на початку проєкту Пріт приймав на власний рахунок. Але це було некомфортно для прозорого обліку, тому вони звернулися до неприбуткової організації ем ті ю Toyota Ukraina і попросили створити для цього проєкту окремий рахунок. І в такому форматі все стало суперпрозоро.
I think we are uh, one of the most uh, public organizations because our bank account statement is uh, public.
Мені здається, що ми одна з найбільш прозорих організацій, бо наш банківський рахунок публічний. Ми публікуємо виписку щомісяця.
We publish it every month.
Всі донати і всі витрати, за які купуються авто або деталі, відображаються у цьому щомісячному звіті. Загальний принцип проекту – використовувати людські донати виключно на покупку та ремонт авто. А коли ж грошей на рахунку не вистачає, чи то для покупки хорошого варіанту, чи то для покупки деталей, ну, Пріт просто докидає свої власні кошти. Я поцікавився у хлопців, як і чому вони приєдналися до проекту. От, наприклад, Рене – ай ті-спеціаліст. Його з Україною поєднує вже певна історія стосунків, тому що компанія, в якій він працює, займалася впровадженням електронного квитка у громадському транспорті Києва.
I joined the project, I think, like two years ago through a car community forum that uh, they sort of restoring old cars.
Я приєднався до проекту три роки тому на форумі автомобільного ком'юніті, що спеціалізується на відновленні та реставрації старих авто.
Basically started, as most of us, yeah, started to
Як і більшість нас тут, я почав пропонувати, чим я можу допомогти у підготовці цих авто.
offer this out that basically uh, car for one car, I think, in the beginning.
Починалося все лише з однієї машини.
And yeah, then uh, the guy had a garage where they come up and was looking for some additional people who was ready to help more and more cars.
Але коли проект почав розростатися, кількість авто зростала і потрібні були додаткові люди, ну, які були готові допомогти справитися з цими об'ємами.
Then uh,
Оскільки у мене є такий досвід, тому деколи у вільний час я долучаюся до роботи.
I had some experience in doing it, and I, I joined it. Ever since I've, I've been doing it for.
А із Лаурі, Мариком і Каспаром я познайомився під час свого навчання у Таллінському технологічному університеті.
Yeah, now it's the second time uh, I join these guys.
Це мій другий раз, коли я приєднався саме до поїздки з цими хлопцями.
Why I started, my brother is uh, running it, so kind of help him also a little bit because of you.
Чому я приєднався до проекту? Тому що мій брат почав цим займатися, і я йому, типу, допомагаю. Ну і трішки через тебе.
You are here, so I last time I came here, I wanted to visit you basically.
Останнього разу, коли я вирішив приїхати сюди, я, власне, також хотів зустрітися з тобою.
We had like eight cars, I think.
Ми привезли вісім машин, якщо я не помиляюся, але в однієї виникли проблеми.
Uh, uh, had some uh, issues, but it's considerably small and, and it will uh, come uh, with the next cars.
На щастя, не суттєві і дуже легко вирішуються, тож вона приїде з наступними авто.
When Lauri asked or told us about this project, for me it was immediately that uh, of course I want to be a part of it.
Коли Лаурі розповів нам про проект, для мене було відразу однозначно. Я хочу стати частиною цього, адже моє хобі також ремонтувати всяке.
Uh, as my hobby is also uh, whether it's motorcycle or car, then
Мотоцикли або машини. Так що я з першої секунди вирішив прийняти участь і взятися за ремонт ось цієї машини.
sure from the first second that I will be participating and fixing this car here. Uh, and for a good cause, doing your hobby, this is thing to do.
Провести кілька ночей для хорошої справи, займаючись своїм хобі, це безсумнівно варто зробити.
So it's my three, third visit to Ukraine now to bring the cars.
Це мій третій візит в Україну, щоб пригнати авто. З Міхкелем я вперше зустрівся уже в Україні.
I had some time the cars here
У мене є трохи вільного часу, щоб приганяти авто сюди, але з точки зору ремонту цих авто я <laughs> точно не на першому місці. Всі ремонтні роботи хлопці виконують особисто своїми руками і у вільний час, щоб максимально ефективно використовувати кошти та не переплачувати.
Started fixing uh, this car.
Я ремонтував ось цю машину.
It was uh, actually not as hard as we uh, feared at the start.
Це виявилось трішки легше, ніж ми очікували спочатку. Ми змогли відновити її доволі швидко після невеликого ремонту.
We got it uh, up and running quite fast. Uh, did some uh, tweaks, but uh, now it's now it's here uh, after like almost one and a half thousand Kilometers.
І зараз вона тут, після того, як проїхала майже півтори тисячі кілометрів. Але не все і не завжди іде гладко.
Фарба, яку ми замовили, виявилася сірою, але потрібно було фарбувати, тому я пофарбував її як є. Наступну ми зробили трішки темнішою, але це було не набагато краще. Тому що якщо ти додивишся наступну світло-сіру, це я фарбував, вона вийшла трішки темнішою, але недостатньо. Виходить, що ви купили різні фарби? Так, тепер у нас п'ятдесят відтінків сірого. Ми спробували останню зробити темнішою. В магазині нам вдалося купити лише маленьку баночку чорної фарби, але нам потрібно було мінімум літр. Все ж останню нам вдалося пофарбувати в необхідний відтінок.
The border bit uh, longer than we expected, but uh, otherwise
Перетин кордону зайняв трішки більше часу, ніж ми очікували. Все інше пройшло як по маслу.
But actually, this time, uh, the problems uh, we faced were created uh, by ourselves, and all the cars that uh, had declarations uh, made correctly, meaning that everything that was inside the cars uh, were declared, actually took only one and a half hours.
Але насправді цього разу ми самі створили собі ті проблеми, з якими стикнулися. Всі авто мали коректні декларації. Мається на увазі, була задекларована як сама машина, так і все, що всередині. В принципі, це зайняло лише півтори години.
We were a couple of cars that uh, there was declared only car without fire extinguishers, uh, antiseptics and stuff that we, because our cars are not empty.
Але було кілька машин, де в декларацію була внесена лише машина, без вогнегасників, антисептиків і різного необхідного краму, який ми також везли з собою як допомогу. Бо гнати порожні машини – це божевілля.
It's crazy to drive empty cars.
Ми завжди шукаємо, що ще потрібно привезти, щоб поїздка була максимально корисною.
We find something that uh, is needed that we made uh, declarated, so we had to uh, we had to declare it on a border.
Тому нам потрібно було задекларувати все безпосередньо на границі, і це зайняло трохи більше часу.
Пріт за професією ай ті-спеціаліст, але жартома називає себе ютуб-механіком.
Before the Ukrainian war, I took my own cars to the workshop.
До війни в Україні я завжди ремонтував свої автомобілі на С Т О.
Don't really have much money.
У нас не було багато грошей і нам вистачало лише на купівлю авто, що потребували певного ремонту.
Uh, we only can buy cars that are not, uh, that, that need some repairs.
Сьогодні це доволі просто, бо у нас є YouTube, де можна всього навчитися.
Today it's, it's easy because you have a YouTube and it, uh, it teaches you. I have um, developed a lot in uh, repairing cars.
За цей час я здобув багато досвіду у ремонті машин. Ми міняли двигуни, варили рами, міняли коробки передач.
We have changed engine, we have uh, welded frames, uh, changed gearboxes.
До війни я не міг собі уявити, що колись робитиму щось подібне.
All this is uh, something that I never um, imagined I would do uh, before the war. And also in our team, we have now uh, a couple of uh, mechanics who are uh, really skilled.
Зараз у нас в команді є кілька професійних механіків, і я завжди можу запитати у них поради.
So they, uh, if, if I have a question, I can ask always.
There is a little bit help when uh, bring these uh, all-terrain vehicles.
Коли ми привозимо ці старі відновлені позашляховики, це лише невелика допомога, але також і певна моральна підтримка, що ви, хлопці, розумієте, що ми з вами і ми за вас.
There is also some kind of moral because guys know that we are with you, are with you.
Мій план – продовжувати це робити до перемоги.
The plan is to continue until the victory.
Всі учасники проєкту займаються ним виключно у вільний час, тобто ніхто не отримує жодної оплати. Але чи легко знайти людей, які готові не лише вкладати свій час, але і кошти для того, щоб допомогти перегнати авто в Україну?
Most of them are actually uh, uh, relatives, friends, and but uh, there are many, uh, many people who are actually interested in, um, in coming to Ukraine, because it's a country in war uh, time.
Більшість з них родичі, друзі або знайомі. Але взагалі можна знайти багато людей, які зацікавлені в поїздці в Україну. Тому що відвідати країну, що перебуває у стані війни, це зовсім інший досвід.
It's, uh, you know, it's different experience.
Всі авто проходять такий собі тест на витривалість, чи то на якість ремонту у півтори тисячі кілометрів. Власне, стільки займає дорога з Естонії в Україну. А в цьому трейлері лежить запасний двигун до Соренто, яке хлопці приганяли два роки тому, і воно весь цей час відпрацювало на фронті. Точно не в самих простих умовах експлуатації. Але його замінять, і воно буде працювати далі. Коли хлопці приганяють авто, вони поєднують корисне з приємним та використовують поїздку як шанс краще познайомитися з Україною. Вони витрачають власні кошти на цю поїздку замість звичної відпустки в умовному Єгипті. Це теж свого роду відпустка, адже вона триває кілька днів, у них залишається якийсь час на відпочинок та щоб ближче познайомитися з містом та нашою країною в цілому.
A couple of weeks or a month ahead, we need a driver. We have always found, uh, people who are uh, willing to, uh, pay their own money for the travel.
Якщо за кілька тижнів або за місяць ми анонсуємо, що нам потрібні водії, ми завжди знаходимо добровольців, які готові за власний кошт поїхати, заправити авто, заплатити за своє проживання та за зворотні квитки.
Uh, they buy their own petrol, uh, they buy their own accommodation costs and tickets back.
Now Lviv is very, very beautiful city.
Я вважаю, що Львів дуже красиве місто.
Uh, the city center has uh, special aura there.
Центральна частина міста має наче свою особливу ауру.
Of course, it's pity that war, but uh, you don't see this too much.
Мені дуже сподобалося. Звісно, шкода, що зараз війна, але, на щастя, тут це не дуже відчувається.
Very normal here.
Життя виглядає доволі звичайним. Я розумію, що для мене, як для туриста, відчувається дещо інакше, як для людей, які постійно тут живуть.
And here.
Live second time, but uh, first time also in the war time.
Я у Львові вже вдруге. Але вперше я був тут теж уже під час війни.
Uh, but the city is very beautiful. It's old city, and uh, it's like it's a little bit similar to Tallinn, I think.
Місто дуже красиве. Це старе місто і для мене чимось нагадує Таллін.
Yeah, it's, it's, it's city, and I was actually planning to come here already more than ten years.
Це дуже красиве місто, і я взагалі планував відвідати його більше ніж десять років тому, як мінімум двічі за цей час я планував приїхати, але обидва рази подорож скасовувалася з різних причин.
But uh, for, for like at least two times I was already planning the trip. Every time somehow cancelled.
Четверо членів експедиції поїхали назад до Естонії на авто. Один з них залишився інкогніто і не потрапив на це відео, адже він поїхав гнати машини в країну, де йде війна, щоб не робити вдома ремонт. П. Пріоритети. Ми не скажемо його дружині. Ну і люди, які переживали ремонт, такі нуль відсотків засудження, сто відсотків розуміння. Ще кілька з них поїхали до Одеси.
And also, I never been to Odessa, and I'm already here, so, uh, we're going to see this.
Я ніколи не був в Одесі, і раз ми вже тут, то ми поїдемо і побачимо це прекрасне місто, а також поплаваємо в Чорному морі.
Um, they, they tell that it's a beautiful town. Um, so we go and, uh, take a swim in Black Sea. Um, but, but yeah, as I, I I've been here um, quite a few times now.
Оскільки я вже бував в Україні кілька разів, я можу сказати, що завжди цікаво подивитися навколо, тому що Україна красива країна.
Um, I mean, it's interesting to look around as well because uh, Ukraine is a beautiful
На цій ноті ми розпрощалися, я забрав один із пікапів, по зав'язку забитий вогнегасниками та іншим крамом, і погнав його на Київ, де успішно передав благодійному фонду «Територія життя». Від себе особисто та від імені всіх українців я хочу висловити щиру подяку естонським волонтерам за вашу працю, за вашу віру в нашу перемогу і за все, що ви робите. До зустрічі на моєму особистому каналі. Наразі.
Ми, бійці тринадцятої гвардії наступу Хартії, виносимо свою подяку нашим естонським друзям за придбання для нас цього шикарного пікапу. Ми дуже вдячні їм за допомогу. Велике спасибі. Слава Україні! Героям слава!
Here with the sun on our backs, and it's all we need. Together with hearts intertwined. Mm, there's nothing quite like it.